Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті з петриківського розпису ми з вами будемо вчитися малювати бігунець. Що ж таке бігунець? Я вам зараз розповім і покажу. Давайте розглянемо ось цю тарілочку петриківську. Подивіться, по контуру, по всьому краю тарілочки намальований візерунок, який повторюється на усьому протязі. Ягідки і листочки неначе марафон зробили, біжать один за одним по колу. Ось і ми з вами сьогодні будемо малювати ось такий бігунець. Подивіться, у нас ягідки разом з листочками чергуються в один рядочок. Для того, щоб намалювати такий бігунець, я приготувала ось таку заготівочку. І нам потрібні фарби гуашеві, водичка, серветочки і, звичайно, пензлик чарівний. Ягідки ми з вами будемо малювати, як завжди, вказівним пальчиком. Зібрали пальчики в кулачок і вмочуємо пальчик у фарбу червоного кольору. Ось так. Пальчик ставимо рівненько крапочку і піднімаємо його. Добираємо фарби на пальчик, щоб ягідки були червоні, яскраві і соковиті. Ось ягідки ми й намалювали. Тепер ми пальчик змочимо у водичку і витримо об серветочку, щоб не забруднити нашу роботу. Пальчик у нас чистий, і тепер нам треба поміж ягідок намалювати листячко. Подивіться, з однієї сторони і з другої. Ось так, повертаючи пензлик, примакуючи його, ми будемо малювати листочки поміж ягідок. Набираю на пензлика фарбу зеленого кольору. Тримаю пензлик біля желізної шапочки. Прикладаю пензлик усім ворсом з однієї сторони полосочки, добираємо на пензлик фарбу. А тепер трішечки повертаємо роботу нашу і з другої сторони так само примочуємо пензлик, і пензлик по собі залишає листочки. Пензлик промиваємо, обмакуємо, ставимо на місто і любуємося нашим бігунцем. От таку роботу ми з вами сьогодні виконали. До побачення! Тренуємося, навчаємося петриківському розпису. До побачення!